Шахерезада опинилася перед неймовірно небезпечною долею, коли доля привела її до царя Шахріара. Цей цар, розчавлений горем і люттю із-за зради своєї першої дружини, вирішив щодня одружуватися з новою дівчиною і вбивати її наступного ранку. Коли Шахерезада дізналася про таку страшну традицію, вона вирішила зробити все можливе, щоб зупинити цю криваву карусель смерті. Шахерезада була умною і мудрою жінкою. Вона знала, що єдиний спосіб затримати свою смерть – це зацікавити царя своїми оповіданнями. Таким чином, щоночі вона починала розповідати Шахріару захоплюючі казки. Ці казки були настільки захоплюючими, що Шахріар не міг відмовитися слухати їх остаточно. І так щоночі, коли світанок наближався, залишала казку незакінченою, створюючи інтригу і бажання почути продовження. Так тривало тисячу та одну ніч. За цей час вона розповіла безліч казок різних жанрів від пригод та фантастики до мудрих притч та любовних історій. Цар Шахріар був повністю полонений чарами Шахерезади і перейнявся до неї повагою та захопленням.